У Прилуках організували форум «Партнерство заради відновлення». четвертого липня у центрі уваги громади діалог між міською владою, громадськими і волонтерськими організаціями та представниками бізнесу. Обговорювали головний стратегічний документ громади – план відновлення та розвитку. Такий документ у Прилуках вже розроблено та затверджено завдяки співпраці з донорами.
Я вже говорила неодноразово, що наше місто є учасником надзвичайно такого важливого проєкту за підтримки Міністерства відновлення та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Приємно сказати ще раз, що відібрано було десять громад нашої країни, і саме в цю десятку війшло наше місто. Ми є активними учасниками цього проєкту. Був підготовлений план розвитку і відновлення територіальної громади. Разом з проєктом, з експертами проєкту обговорено, визначено пріоритети. От, винесено було, цей план було винесено на засідання виконавчого комітету після обговорень з громадськими організаціями. Тому виконавчий комітет прийняв рішення, і цей план розвитку і відновлення Прилуцької територіальної громади було прийнято і схвалено. На сьогодні в нашому місті приємно сказати, що відбувається такий форум із відновлення та розвитку Прилуцької територіальної громади. Треба сказати, що така робота ПРООНом організовується досить вдало. Ми відвідували інші громадські громади, ми побували в інших містах, саме ті міста, які беруть участь у цьому проєкті. Переймали досвід, вивчали і розглядали їхні плани розвитку і відновлення. Треба сказати, що багато спільного, в усіх у нас багато спільного.
четвертого ж липня комунікувала з учасниками та організовувала діалог експертка проєкту забезпечення участі громадян в процесі відновлення Ольга Одарич. Таку ініціативу впроваджує громадська організація «Агенція відновлення та розвитку». Підтримку надає ю ен еф ді пі, фінансує Міністерство закордонних справ Данії.
Я бачу, що в громаді дуже багато громадських організацій. На жаль, з бізнесом ну так активно поспілкуватись не вийшло, тому ну не можу сказати нічого щодо цієї сторони. Але можу точно сказати, що є багато громадських організацій, які наразі вже співпрацюють з органом місцевого самоврядування, вже втілили деякі проекти в життя. А є якісь громадські організації, з якими ми спілкувалися, які власні проекти реалізовують в громаді, що теж дуже важливо. Ну і, в принципі, діалог налагоджений, але точно, я думаю, що є над чим ще працювати.
Думати про платформу, де може відбуватися така комунікація, думати про спільні якісь точки дотику і так далі.
Форум «Партнерство заради відновлення» – це різнонаправлена ініціатива. Участь в обговоренні брали представники різноманітних громадських організацій. Серед них і ГО «Ветерани територіальної оборони Прилуччини».
Сьогодні був дуже конструктивний діалог на часі. От, наша військова частина, наша ветеранська організація потребує таку допомогу. Сьогодні багато було позитивних контактів з волонтерами, з членами інших громадських організацій, які на даний час нам дають посильну допомогу нашим Збройним силам, які захищають і наше місто рідне Прилуки, і нашу неньку Україну. Тому ми налагодили дуже багато контактів, взяли дуже позитивного багато на цьому форумі. Ми дуже вдячні організаторам цього форуму і гадаю, що далі нам теж будуть ці форуми і всі ці мероприятия будуть приносити велику користь.
Форум відвідали і внутрішньо переміщені українці. Ірина Савенко у Прилуках знайшла не лише прихисток. Тут жінка активно розвивається та бере участь у громадському житті міста.
Сьогодні я мала можливість розказати про свою діяльність в контексті Ради внутрішньопереміщених осіб міста Прилуки, а також в контексті роботи громадської організації. Це все про співпрацю також. Коли ми реалізовуємо ці свої проекти, ми безпосередньо завжди комунікуємо і співпрацюємо з міською владою задля того, щоб отримати від них, можливо, якісь поради. Вони радо йдуть нам на зустріч і допомагають з наданням приміщень. Тому, звісно, підтримують, бо розуміють важливість наших ідей, наших дій і таким чином сприяють розвитку.
Серед організацій, що сьогодні мережуються та знаходять підтримку Прилуцької міської ради, і благодійний фонд «Мистецькі барви».
Проект за підтримки Міжнародної організації з міграції «Соціальний простір міського будинку культури». Там благодійна організація спільно з працівниками саме будинку культури проводила ремонт і облаштовувала простір. І на сьогодні проводить заходи. Одним із головних напрямків роботи соціального простору є проведення заходів для громадської організації молодих інвалідів «Фенікс». Щотижня проводяться заходи різноманітної тематики саме у цьому просторі. Також Ре- Під час війни ми реалізовували інші проекти. Був е, проект за підтримки Українського культурного фонду, е, с- м, реалізований спільно з Прилуцьким краєзнавчим музеєм. Е, Також е, м, у нас е, є напрацювання проекти, які ми вже ось очікуємо на те, що вони будуть е, реалізовані. Це е, проект е, м, ПРООН е, «Тривога навчанню не перешкода», е, м, який ми реалізуємо спільно із ліцеєм номер сім.
Єдина платформа об'єднала актив громади, що зацікавлений у її розвитку. Серед важливих аспектів стратегії є вдосконалення молодіжного середовища. Такі проєкти обговорювали в ході форуму.
Все, що стосується молоді, це не може бути якоюсь сталою інстанцією, тому що молодь завжди розвивається, молодь завжди рухається, тому ці напрацювання, які створила робоча група, вони є просто сталими на даний момент. Молодіжне середовище потребує постійного дослідження, постійного доповнення, ну, бо ми живемо з певними викликами зараз і, в принципі, я думаю, що цей план ще буде неодноразово доповнюватися.
Цей план, він є живим, рухомим. Вже в нас є певні нові напрацювання, нові ідеї, які внесені саме молоддю. І пропозиція щодо створення освітнього цифрового простору, про створення вело, мережі велодоріжок у нас в інфраструктурі у транспортній. Тобто багато є ініціатив, пропозицій, саме які надходять від нашої молоді.
У ході діалогу презентували і проєкти, що сьогодні вже не в планах. На сьогодні активно облаштовують молодіжний простір. Дана ініціатива впроваджується коштом донора за сприяння міської ради. До уваги учасників пропонували і передпроєктні заявки плану відновлення та розвитку, що сьогодні є провідними. Пріоритетність визначали залучені експерти. Це дванадцять ініціатив, що мають найбільші шанси на фінансову підтримку донорів. Про кожну з них детальніше розповідав заступник міського голови Олександр Сивенко. Сьогодні відповідальні особи проходять відповідне навчання, аби мати успіх у реалізації даних ініціатив. Як зазначає голова громадської організації «Комфорт та якість» Олег Опанасенко, це ключ до донорської підтримки.
Це дуже важливо, тому що написання кожної окремої заявки для кожного окремого проекту має свою специфіку. І якщо ти не маєш досвіду написання цих заявок, ти не можеш уловити цю специфіку і як результат дуже часто відхиляються ці заявки. Тим паче потрібно в першу чергу усвідомити, що цю заявку потрібно оформляти так, як хоче того ця організація, а не так, як бачиться тобі. Це певний недолік зараз, у, я навіть не про наше місто, в нашій державі, тому що кожний бухгалтер, кожний економіст вважає, що от так він там зробить правильно. І це теж є помилкою і причиною відхилення заявок.
Тому е, подібні навчання, вони учать не тільки як правильно заоформляти заявку, а й як правильно відноситись до цього всього.
Як говорять організатори форуму, план відновлення та розвитку громади – це те, що сьогодні на часі. І такі стратегічні документи розробляють навіть прифронтові громади. Також в ході зустрічі презентували успішні ініціативи. Сьогодні Прилуцька міська рада взяла на озброєння дані проєкти.
Звичайно, що ми сьогодні також <clears throat> почули, ну і взяли так до уваги е, окремі такі питання, що нам треба активізувати роботу, саме активізувати роботу із написання проєктів і для бізнесу, і для громадських організацій. Ну, звичайно, що ми активізуємо цю роботу і найближчим часом будемо запрошувати всіх бажаючих взяти участь у написанні того чи іншого проєкту, щоб отримати грант під керівництвом саме спеціалістів міської ради. Тому ще раз і ще раз буду дякувати організаторам програмі розвитку ООН, тому що я вже говорила одного разу, що ми, наше місто вже майже десять років співпрацює із ПРООНом. Ми реалізували більше десяти таких гарних проєктів, і на сьогодні така є велика надія, що ми і також ми будемо реалізувати ті проєкти, які сьогодні визначені у пріоритеті. А ми сьогодні презентували дванадцять таких проєктів, але усіх у нас вісімдесят шість проєктів. Тому, звичайно, що я так маю таку впевненість, що і вірю в те, що саме за співпрацю, за допомогою співпраці із програмою ООН ми матимемо гарні результати.